Вона вміє плекати традиції.
Вона народжує найталановитіших дітей.
Вона справжній професіонал.
Її зброя – пісня і мова.
Її краса оспівана в легендах.
Її мова солов'їна.
Вона живе з Богом у серці.
Вона будує майбутнє навіть під час війни.
Вона надзвичайно працьовита та витривала.
Вшановує пам'ять поколінь.
Вона патріотична, смілива, відважна.
Вона сильна.
Завжди прийде на допомогу.
В її кулінарних рецептах досвід поколінь.
В її вишиванках код нації.
Вона дає нове життя.
Для неї родина понад усе.
Її міста – живі легенди. Вона пахне всіма квітами світу.
Вона не підкориться нікому.
В знаннях її сила.
Вона гостинна та туристична.
Вона в центрі Європи.
Це наша рідна Україна. З Днем Незалежності!